Христос народився! Возлюблені у Христі, брати і сестри, дорогі українці, дорогі захисники, захисниці України. Так само, як я люблю казати, квіточки мої, рідненькі, хороші, рідні, близькі, вітаю вас із величним світоспасительним святом Христового народження, з Різдвом Христовим. І коли зійшла над Вифлеємом зоря, з того часу і до сьогодні зло хотіло перемогти, але не вдасться. Наспівується на ранішній відправі різдвяній: «З нами Бог!» Розумійте, народи, і покоряйтеся йому, бо з нами Бог. Коли з нами буде Бог, і хай, каже, навіть всі сили ада повстануть, все одно добро переможе всяке зло. Молимося в наших храмах до нашого єдиного Бога Ісуса Христа, який також вів боротьбу із тим злом, яке панувало в світі, і переміг його, і ми переможемо. Дякуємо від імені всіх українців нашим воїнам, захисникам, захисницям, тим, хто боронить наш край, нашу Україну. Хай Бог керує вами, захищає, підкріпляє. І Христос є світло для світу. І ось уже 2000 років Він просвіщає і нас. Тож вітаю вас із тим різдвяним часом. Дякую Богу, дякую вам. Скільки років ми вже з вами разом. І сьогодні в цьому величному столітньому храмі ми далі будемо звертатися до всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого, щоб Він дарував мир у ваші сім'ї, мир в нашу Україну, зберігав наших рідних, близьких, особливо тих, хто захищає Україну. Дякую вам, дорогі наші рідні захисники. А вам квіточки, і не тільки квіточки, але й тюльпани, благословінь, колядуйте в цей час різдвяний, не забувайте наших українських традицій славити Бога у колядках, славити Христа. Христос народився, славімо Його, звучить у вітанні часу Різдва. Славіть Христа в своїх сім'ях, в своїх душах, в своїх храмах, ну, в храмах Божих. І хай мир Божий наповняє вас завжди. З Богом!